Позаду! Позаду! Проблема! Проблема! Готовий! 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 Готовий!
Ми стараємося максимально використати їхні знання, які зараз у них є, поточні, і відповідно адаптувати їх до теперішньої реальності. Чого важлива адаптація? Тому що війна наскільки вона починалася як класична війна, але зараз вона зовсім інша. І кожних 3 місяці, може півроку міняється. Тобто те, що можна було зробити в серпні 23-го року, вже не зробиш в січні 24-го. Ну, з тактичного.
Прямо!
Бойовий стрес – це фізіологічна, умовно кажучи, реакція на нові обставини. От. Є кілька
Позаду! Позаду! Справа! Справа! Пусти! Готовий! Готовий!